Дуже резонансна заява президента Франції Еммануеля Макрона про те, що в Україні можуть з'явитися війська НАТО. Ця заява є, ну, я би навіть сказав, фантастична, тому що досі е, країни НАТО навіть не дозволили використовувати їхню зброю на території Росії. Навіть була історія, коли е, е, Легіон Свобода Росії зайшов на територію на, в Білгородську область, там помітили якусь бельгійську гвинтівку, гвинтівку, я вже не кажу про, про щось серйозніше, і це вже не робило шум, а тут відразу ці, е, цілі війська. Отже, про це ми говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим, наскільки це ймовірно, чи це просто заява задля заяви. Мене ж звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії. Якщо вам буде цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал і переходимо до розмови. Отже, пане Дмитре, що це було? Це, цю заяву треба сприймати серйозно, але це все-таки ну, не, не хто-небудь, а президент Франції. Це дуже серйозно. Чи за тим щось все ж таки стоїть?
Ну, заяву треба сприймати більш ніж серйозно. Їх треба сприймати як зміну світогляду е, світових лідерів. А Франція є одним зі світових лідерів. І про це варто говорити. Але почати я хотів би, власне, ви згадали рейд Легіону Свобода і ер де ка в Російську Федерацію. Там не тільки бельгійська гвинтівка. Там у Буданова вистачило розуму посадити їх на бронетранспортери виробництва країн НАТО, що, власне, і викликало незадоволення. Тому там е, е, багато було запитань, причому аж три країни висловили, е, власне, але основне, шановне товариство і пане Олександре, чому були незадоволені? Тому що була, е, було факт передачі озброєння країн НАТО третій стороні, тобто ер де ка вони сприймали як третю сторону. І це правильно, бо говорити про те, що вони афілійовані в зе ес у, це абсолютний нонсенс. Уявіть, якщо б це були відповідно, е, скажімо так, підрозділи Збройних сил України. От про це варто говорити, а про провал Буданова, а не про позицію Заходу. Там чітко мовилося, ми передаємо вам без права передачі третій стороні. А третя сторона – це, відповідно, ті парамілітарні структури, які створили нам купу неприємностей з цим рейдом напередодні, причому Рамштайну, чергового, де обговорювалося питання передачі нам військово-технічної допомоги. І тут би, власне, би військова контррозвідка мала розслідувати наслідки цього так званого рейду.
Це один момент. Другий момент з приводу того, що країни НАТО забороняють бити по території Росії. Я відразу уточнення і перейдемо до основної теми. Остання заява Столтенберга щодо можливості використання F шістнадцять для ударів по території Російської Федерації. Ну, погодьтеся, більш ніж показові заяви. І тут ми переходимо до Макрона. І, шановне товариство, дивіться, дві резонансні заяви. Спочатку заява Макрона по можливість, про можливість нанесення ударів по законних цілях, а мовиться про військові об'єкти на території Російської Федерації. Відповідна заява Макрона, одного з провідних політичних діячів Заходу і, відповідно, блоку НАТО, щодо можливості відправки в Україну військового контингенту. Це більш ніж серйозно. Це НАТО показало Росії і дало чіткий політичний і військовий сигнал. Хочете загострення? Отримайте загострення. Навіть не враховуючи той факт, що Україна не є членом НАТО, всередині блоку НАТО, <clears throat> перепрошую, точаться дискусії щодо можливої відправки військового контингенту і безпосереднього зіткнення з Російською Федерацією вже не на кордонах з НАТО, а в Україні. От про що, от про це основне йдеться мова, сигнал Російської Федерації. Будете і далі бавитися загостренням ситуації біля кордонів НАТО, ми розглянемо адекватну дзеркальну відповідь щодо можливості відправки військового контингенту. Такі заяви не робляться, як говорять росіяни, з кондачка. Це продуманий, жорсткий, чіткий, прагматичний хід французького лідера, який, до речі, претендує на роль регіонального лідера, і він і його країна. Макрон змушений був робити подібні заяви після відповідно практичних дій німецької сторони. А я нагадаю, це і посилений характер військово-технічної допомоги на суму сім цілих чотири десятих мільярда, ну, відповідно, заяви щодо можливості передачі далекобійної зброї. Тому, шановне товариство, більш ніж позитивні висловлювання Макрона. І ще раз наполягаю на тому, що Російській Федерації показали можливість подібних настроїв блоку НАТО, так звану дискусію. Показали, що дивіться, якщо раніше ми взагалі не були е, зацікавлені в ескалації військового протистояння з Російською Федерацією, то тепер ми не лише розглядаємо цей сценарій, а відповідно розглядаємо можливість безпосереднього військового вторгнення на території не країни НАТО.
І в Росії почули. Я, власне, отримую кожен день, скажімо так, з російських пабліків мене, мені кладуть повідомлення. І я бачу ті настрої, які панують серед військово-політичного провіду країни-окупанта. Вони не очікували подібного характеру заяв і зміни відповідно риторики з боку блоку НАТО. І це якраз у поєднанні з тим, що наразі проходять найбільше військові навчання з часів Холодної війни. дев'яносто тисяч особового складу. Останні такі навчання за участю ста тисяч особового складу були ще за часів Холодної війни, вісімдесят перший рік. Оце і є відповідь. Чітка, зрозуміла, жорстка.
Пане Дмитре, але тепер давайте поговоримо про підстави, тому що, як відомо, всі рішення в НАТО приймаються
Колегіально.
колегіально, а як мінімум є Угорщина, яка може накласти вето, скорше всього. Тобто це буде, власне, війська країн НАТО чи війська окремих країн НАТО можуть бути?
А давайте говорити, власне, про те, що не випадково паралельно і проходить процес підписання так званих зобов'язань. Не гарантії безпеки, товариство. Оцей тезис просовується штучно. Я не розумію, для чого це робиться. Гарантії безпеки нам ніхто не дає. Дають підписані зобов'язання. І там мовиться не тільки про консультації, можливість військово-технічної співпраці, обмін технологіями та все інше, а в тому числі і щодо можливості у участі військових контингентів. А відповідно, це я відповідаю якраз на ваше питання. Ми з вами вже дійшли консенсусу, що рішення в НАТО приймається колегіально, одностайно, правильно?
Так.
Відповідно, якщо виникає якась умовна Угорщина, яку, до речі, поставили досить жорстко на місце, і Орбан зрозумів, що далі гратися в проросійські настрої, це досить проблемно буде якраз у великій родині європейських країн. Так от, якщо навіть умовна Угорщина набереться нахабства блокувати це рішення, буде задіяні відповідні договори, які підписані між Україною і Францією, між Україною і Великою Британією, між Україною і Італією, між Україною і Німеччиною та іншими країнами. Все, статут НАТО, він не порушений. Є прямі договори з конкретними країнами.
От вам відповідь на питання. Тому якщо, наприклад, Франція направить свій контингент, це абсолютно не буде порушенням колегіального рішення щодо участі чи то навпаки неучасті військових контингентів в бойових діях на території України. Причому ж давайте, пане Олександре, аналізувати повну заяву Макрона. Він сказав про те, що, ну добре, не хоч про війська не мовиться, на, наприклад, на, на порядку денному це питання не стоїть, але ніхто ж не відкидає можливість присутності в Україні військових інструкторів, правильно? Вузьких спеціалістів, наприклад, тих самих техніків з обслуговування F шістнадцять, чи, наприклад, французької е- системи П П О, франко-італійської САМПТІ, або, наприклад, ті ж самі пілоти, які будуть успішно використовувати французькі скальпи для нанесення ударів по території окупованої частини України. Тому спектр застосування більш ніж е, серйозний. Але головне, це винесено на загал, чого не було раніше від слова абсолютно. А це, я ще раз підкреслюю, взагалі повністю міняє порядок денний, не тільки на європейському континенті, а в загальносвітовій системі е, безпеки.
Пане Дмитре, тобто йдеться про ті договори, які зараз Зеленський підписує з різними європейськими країнами.
Двосторонні, зауважте, так.
Двосторонні. Я розумію, що цей процес буде тривати далі, будуть інші країни до цього, можливо, долучатися. А скажіть, будь ласка, а що, от що міняє присутність військ країн НАТО в Україні? Тобто, чим вони...
Ну, давайте говорити про те, що, е, по-перше, якщо це будуть військові консультанти чи військові спеціалісти, то, відповідно, ми не витрачаємо час на підготовку особового складу щодо використання озброєння країн НАТО. Це високотехнологічне озброєння, погодьтеся. Ті самі ер ес зе ве, е, та все повністю. Інженерна техніка розмінування, танки, літаки, все, що нам передається. Буде навчений персонал. Це, по-перше, економія бюджетних коштів щодо підготовки вояків Збройних сил України і не відволікань. Ну, готувати в будь-якому разі потрібно, але це підвищує можливість ефективного використання наданої нам вже високотехнологічної зброї. І, відповідно, процес навчання відбувається вже безпосередньо в бойових умовах. А це величезний плюс. Стосовно можливості використання самого військового контингенту, ну, давайте говорити про те, що, враховуючи що людський ресурс російської окупаційної машини, він все ж таки значно більший, ніж навіть потужності, скажімо, Франції і України разом взяті, то тут е, велике питання. Але сам факт присутності військового контингенту буде свідчити про відповідно те, що розмови щодо вступу України в НАТО і європейські інтеграційні процеси – це не пустопорожні слова. Інше питання до української сторони. Я нагадаю, Конституція України заборонено розміщення військових баз на території нашої країни. Чому ми не вносимо поправки в Конституцію? Ми самі створюємо певні запобіжники щодо появи військового контингенту блоку НАТО на території нашої країни. Парадокс, погодьтеся, і ніхто з українських коментаторів або політичних діячів на цьому не наголошує, після навіть того, як пролунали заяви Макрона, які свідчать про готовність країн Заходу, хоча б однієї, але це вже е, серйозний сигнал. Бо до останнього часу Франція займала таку собі більш-менш помірковану позицію щодо війни в Україні. Тому от про це варто говорити, що починати треба з себе.
Пане Дмитре, але дивіться, військова база – це щось таке постійне, ну, принаймні на багато років, там, на п'ятдесят, на сто і так далі. А якщо просто якась, е, якесь військове угрупування, там з Франції, Німеччини, Британії, не суть важливо, заходить на тимчасовій основі, це ж не є військова база.
Ну, в залежності від того, що трактувати як військова база. Розміщення контингенту – це пункт постійної чи пункт тимчасової дислокації. Це вже місце базування, правильно? Тобто воно фактично підпадає вже під поняття військової бази. Створюється інфраструктурний об'єкт. Тому це, скажімо, ну це царина діяльності більше правників, але по великому рахунку, в будь-якому разі, навіть на пункт тимчасової дислокації особового складу можна кваліфікувати, кваліфікувати як військову базу.
Пане Дмитре, але для прикладу, вони заходять в Яворів або в Десну, тобто в існуючий військовий об'єкт. Вони не створюють нового об'єкту.
Так вони є і в Яворів, і в Десні. Як мінімум були.
Інструктори країн НАТО, які готували відповідно спеціалістів для Збройних сил України. Я ще раз підкреслю, не варто путати військовий контингент відповідно з, з військовими спеціалістами. Це різні дійсно поняття. Але основне те, що в цьому виступі Макрона, основне, НАТО продемонструвало, що російські хотілки з приводу червоних ліній, нерозширення блоку НАТО за рахунок інших держав, це виключно марево самого Путіна, не більше того. І з цим рахуватися вже більш ніхто не буде. Оце основне в цьому посланні.
Пане Дмитре, а ще один момент. У нас є іноземний легіон.
Так,
Чи може йтися про те, що ці військові долучаються до цього легіону, його посилюють, а можливо створюють новий, там, легіон номер два.
звичайно, звичайно. Звичайно, у складі Збройних сил України це відповідна військова частина, яка підпорядкована Генштабу Збройних сил України. Питань нема. По цьому шляху ми можемо піти, але це, я ще раз підкреслю, це залучення спеціалістів, а не введення контингенту. Це зовсім інші речі. Це відповідне комплектування військової частини у лавах Збройних сил України. Військовий легіон, він підпорядкований Збройним силам України. Це є структурною одиницею. І по Макрону давайте вже завершимо, щоб ми не, скажімо так. Заява Макрона прозвучала якраз на тлі заяв Російської Федерації, погроз в бік Швеції. Тому це варто розглядати як дзеркальну відповідь. Росії дали чітко зрозуміти, що Швецію не обмежиться. Відповідно, опір росіянам буде надано не тільки на території Швеції, але й відповідно на території України. Ще раз підкреслю, це військово-політичний сигнал, досить жорсткий. В Росії це зрозуміло. Так, він завуальований, але співпадіння, вибачте, не випадкові. Коли пролунали погрози в бік Швеції, відповідна відповідь стосовно можливості присутності військ країн НАТО на території України.
Пане Дмитре, щоб зовсім завершити з цією темою, а дивіться, якщо брати війська НАТО, то там все-таки є різні країни з, з різним потенціалом. Є Франція, є Британія, ну є та ж Швеція, але є Болгарія, Словаччина, країни Балтії. І очевидно, що потенціал тих військ є дуже різний.
Чи, тобто, про які країни йде мова?
Ну, в сенсі, про які країни йде мова?
Тобто, це, це можуть бути всі країни НАТО таким чином входити, ну, ті, хто побажає, чи все ж таки будуть йти, так би мовити, умовні, основні країни НАТО?
Ну, є єдине командування сил НАТО в Європі. Відповідно, немає такого поняття військовослужбовець Швеції, військовослужбовець Норвегії чи то Великобританії. Є єдине командування. І відповідно, що контингент це, якщо буде якийсь контингент, то відповідно в рамках двосторонніх договорів. Якщо це буде контингент НАТО, то це буде відповідно військовослужбовці декількох країн одночасно, не однієї якоїсь країни. Тобто формується ударне угрупування, яке там налічує, ну, скажімо так, умовно, і військовослужбовців Німеччини, військовослужбовців Швеції та інше.
Тобто це може бути і малі країни НАТО, і великі країни НАТО.
Ну, звичайно, звичайно.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно дуже так оперативно і дуже, і дуже актуальна тема. Тема нова, можливо, на вашу думку, воно може стати переломом у війні, чи це буде просто один із епізодів?
Ну, це докорінна зміна, я ще раз підкреслюю, світогляду країн НАТО щодо моменту протистояння з Російською Федерацією, відповідно військово-технічної підтримки нашої країни. Чекаємо від них подальших конкретних дій. Не заяв, а конкретних дій.
Добренько. Тобто чекаємо на дату.
Так, чекаємо на дії, не дати, не прив'язуйтесь ви до дати, це помилково.
Ну, я маю на увазі дат, дату входження військ НАТО.
Ми чекаємо на дії, без прив'язки до дат.
На дію. Зрозуміленько. Отже, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Якщо вам було цікаве це відео, воно вам додало певного оптимізму, <clears throat> напишіть про це, поставте вподобайку, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.